До написання цієї автобіографічної новели саме спричинили такі історичні події. Це розмах реакції після революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, коли відбувалася розправа над людьми. Далі обшуки у Просвіті, яку очолив у місті Чернігові Михайло Коцюбинський, і теж звинувачили, що він був причетний до національно-визвольного руху, який пожвавився після цієї революції, та любовний трикутник – це вибір між дружиною Дейшею та дітьми та Олександрою Аплаксіною, в яку закохався митець. Ось такі були причини. Що ми повинні знати з вами про цей твір? Що цей твір написаний, написано саме в річищі модернізму. Течія – імпресіонізм. Жанр – автобіографічна, імпресіоністична, психологічна новела. В творі не особи, а дійові особи, що зближує цей твір із драматичним твором. Є три мінорних такі дійові особи, як «Моя утома», «Залізна рука города», «Людське горе» та п'ять мажорних дійових осіб – це «Ниви у червні», «Сонце», «Три білих вівчарки», «Зозуля, жайворонки». Отже, «Intermezzo» було написано Коцюбинським у тисяча дев'ятсот восьмого року. В цьому році напередодні його запросив до себе відомий меценат Євген Чикаленко, в якого був маєток в селі Кононівка, тому присвята саме Кононівським полям, де відпочивав, про які пише у цьому творі автор. Назва твору «Intermezzo» походить від латинського слова, що означає пауза, перепочинок. Насправді це музичний термін, використовується він в музиці, це невелика музична п'єса у перерві між великим твором, яка виконується. Так. Далі хочу, щоб ви звернули увагу, ось на карті Кононівка, де вона знаходиться, це село, де він відпочивав, жив у Чернігові. От, і ось Кононівка, куди він приїхав відпочивати. Згадаємо з вами ознаки імпресіоністичної новели. Тобто, зверніть увагу, перше, це дія твору відбувається в душі героя, а насправді так, отакі колізії, думки його, позитивні з негативними борються, борються. Передача не подій, а вражень від них, тобто розповідає, нема такого фабульна, да, сюжету нема, сюжет розмитий, і використання звукових і слухових образів. Тому до цих трьох ознак прошу ще додати ознаку, це безсюжетність, розмитий сюжет.
І так пройдемося трішки з вами по самому тексту. Автор починає, що лишилося тільки спакуватись. Він утомився від «треба» і «мусиш». І це настільки його гнітило, що і йому хотілося побути далеко від людей, не бачитися з ним. Я не можу бути самотнім. Мене скрізь зустрічають люди із своїми проблемами і болями. Кожен з них, я кожен день їх бачу, зустрічаю на своїй дорозі. Я заздрю планетам. Вони мають свої орбіти і ніщо їм не заважає. Далі автор розповідає про те, що він, йому залишилося тільки спакуватися. Але перед цим він ще каже, що е, як той вампір, ти висосаєш із мене всю мою кров. Це він говорить про місто, в яке люди, де люди одягли у залізо і метал. Я втомився, мене втомили люди, мені надокучило бути заїздом, де вічно товчуться оці створіння, метушаться і смітять. Ось як він каже про людей. Хто дасть мені бути втіху самотнім? Смерть, сон, як я їх часто інколи шукав. І ось ми бачимо, що він сидить уже в потязі, потяг летів, повний людського гаму, я не почув тиші, їх глушили чужі голоси. Він чув лише уривки голосів, і далі він <clears throat> опиняється у селі, приїжджає в село, де зелений хаос, врешті ми вдома, білі стіни будинку вертають мене, і от коли він заходить у середину будинку, то на нього тяж, тяжіє десять чорних кімнат, налитих пітьмою по самі вінця. Вони облягають мою, кім, мою е, кімнату, я зачиняю двері, наче боюся, що світло лампи витече крізь шпарину. От я і сам, навкруги ні душі. І ось ліг, він ліг, хотів заснути, але в нього виникають різні, з'являються думки. Ну от, які дурниці, ти хотів тиші, безлюддя, тепер маєш, хитаєш головою. І от він хоче заснути, але перед ним він бачить білі мішки, білі мішки в кульках, це люди, яких е, повісили або розстріляли і потім везли м, хоронити. І він це бачив на власні очі, і це стояло перед ним. Знаєте, я раз читав, і з газети він пише, як вас повішали цілих дванадцять, цілих дванадцять, і потім позіхнув. Таку байдужість проявив, апатію, що в нього немає сил далі боротися ось із цим злом, яке панує на землі, як митця, як митцю. <clears throat> Ось він переночував, і вранці він прокидається, розплющую очі і бачу у вікно глибоке небо і віти берези. І кує зозуля, б'є молоточком у кришталевий великий дзвін ку-ку-ку-ку. І ось він виходить, бачить у дворі білі вівчарки, Пава, Оверко, Трепов, які символізують тогочасну, тогочасний суспільний прошарок. Наприклад, Пава – це дворянство, Трепов – це поліція, а Оверко представляв дурне селянство. Ну, скакав бідне, обдурене, неосвічене. Потім він виходив, каже, в мої дні течуть серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Він виходить у е, в поле і бачить на небі сонце, серед нив я, більше нікого, йду й гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої ниви. Вітер набивав мені, мені шматками з гуків вуха, йду далі, все киплять і киплять життя, жита. Тихо пливе далі блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти у човен і поплисти. А також далі мене спиняє біла піна гречок, запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Як тут добре! Мені тут добре, я самотній на землі, як сонце на небі, і так мені добре. Ось <clears throat> далі ми бачимо також, що він споглядає сонце. До речі, письменника називали великим сонцепоклонником, тому що він в кожному своєму творі дуже багато писав про сонце, описував його як джерело енергії і радості, який продукує людині взагалі гормон щастя. І ось він пише, що я п'ю тебе, сонце, твій зцілющий напій, як дитина молоко з материних грудей, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію від нього. Пізно я вертався додому, проходив, приходив обвіяний духом полів, свіжий, як дика квітка. Сідав на, на ганку і дивився, як будувалася ніч, як вона ставила колони, заплітала сіткою тіней, сувала й підносила вгору тремтячі стіни, а над ними скліп, склепляла зоряну баню. Знову проходила ніч, вранці знову прокидала, будила його зозуля. І от із трьома білими вівчарками він іде, наш ліричний герой, іде у поле. Ви помітили, мабуть, що розповідь ведеться від першої особи, від я. Це так допомагає таку зробити інтимність розповіді, откровення, розказа-, немов нам ліричний герой розказує, розказує своє сокровенне, що в нього накипіло в його душі. Три білих вівчарки, як троє білих ведмеді, тихий шепіт пливе перед нами, ліниво всі стали, несемо додому, потім спокій, коли нагулялися у полі. Так. Далі знову наступного дня він виходив у поле, лягав серед поля на землю, і ніколи, він каже, ніколи так не чув такого зв'язку з землею, як тут. У городах земля одягнена в камінь, залізо, а тут я близький до неї. Свіжими ранками я перший будив сонну ще воду криниці. Після того було молоко, білий пахучий напій пінився у склянці, і я притуляв його до своїх уст, і здавалось мені, що в мене вливається в мене м'яка, як дитячі кучері вика, на якій тільки що вчора цілими роями сиділи фіолетові метелики цвіту. Я п'ю екстракт луки. А потім або той чорний разовий хліб, який так гарно по-сільськи пахне. Он він, цей хліб, біжить перед моїми очима полями, як дикий вовнистий звір. А потім я дивлюся, край ниви стоять вітряки, наче пастки, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я тут почуваю себе багатим на цій землі, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами і партіями земля належить мені. І от лежу на полі, лицем до неба і вслухаюся в многоголосу тишу полів. І щось мене зацікавило, якісь дивні звуки, щось наче свердлить небо, струже метал. Жену від себе ці голоси, і тоді на мене, як дощ, спадають небесні звуки. Тоді пізнаю, це жайворонки, це вони невидимі кидають з неба на поле свою свердлячу пісню, дзвінку, металеву, капризну. І як вони це роблять, я зацікавився, як вони такі звуки видають? Вони б'ють дзьобами в золото сонця, грають на його проміннях, наче на струнах, і сіють пісню на дрібне сито. Я розплющую очі, а згори сипле й сипле, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердить крицю. Я вже більше нічого не годен слухати, та пісня має у собі щось отруйне, будить жадобу. Тепер я бігаю в поле й годинами слухаю, як в небі співають хори, грають цілі оркестри.
Вночі прокидаю, сідаю на ліжко і напружено думаю, і слухаю, як щось свердить мій е, мозок. Тюй, тюй, тюй. Ні, зовсім не так вони роблять. Цікаво я знати, як вони оте роблять. І врешті таки підгледів. Сіра маленька пташка, як грудка з землі, низько висіла над полем, тріпала крильми, на місці напружено, часто й важко дихала і натягувала із неба, з землі до неба велику струну арфи і грала на струнах симфонію поля. Це було прекрасно, це було прекрасно. Так протікали дні мого інтермецу. І от таки ми одного дня зустрілися на ниві. Це був я і людина. То був звичайний мужик, не знаю, яким я йому здався, але я б крізь нього побачив нужденну купку солом'яних стріх і бідність. Він був для мене, наче паличка дирижера, що викликає раптом з мертвої тиші цілу хуртовину звуків. Я не тікав від нього, навпаки, я почав розмову, і наче ми давні знайомі. Він говорив дивні речі, повні жаху для мене, так просто і спокійно, як жайворонок кидав на поле свою пісню. Ага, людське горе, ти ловиш мене? І я не тікаю. І вже натяглися ослаблені струни, вже чуже горе може грати на них. Говори, говори. А що говорить, каже мужик, усім зеленім морі він має тільки краплину. До кого прийшла гарячка та подушила дітей, тому ще легше. А в нього аж п'ять ротів, як вітряків, щось треба кинуть на жорна. П'ятеро діток голодних, чомусь не забрала гарячка. Говори, говори, каже наш ліричний герой. Мужик каже, люди хотіли голіруч землю взяти, тепер мають, хтось їсть сиру, хтось копає в сигиру. Говори, говори, як тільки неділя, люди йдуть до церкви, а я на явку до станового. Е, найближча людина готова продати. Говори, говори. Ну що говорить? Ходиш між людьми, як між вовками. Між людьми, як між вовками. Говори, говори. Що говорить? Людей їсть праця, нужда, горілка, а вони в темноті жеруть один одного. І після цієї розмови наш ліричний герой знову їде, повертається у місто. Він уже зрозумів, що він готовий приймати чуже горе, писати про нього, писати про людей, бо письменник не може без людей. Це основний об'єкт його зображення. І він каже, що струни моєї душі настроїлися. Вони були пошарпані, але тепер натягнулися знову. Ось вони бренькнули навіть. Прощайте, йду поміж люди, душа готова, струни тугі, налагоджені, вона вже грає.